Уляна, виходь. Розкажи, будь ласка, коротко, да, про себе.
Прийшла я на програму е, з тим, що клієнтів в мене було достатньо, але в мене не вистачало часу е, на, наприклад, на виконання тої роботи. Тому що завжди я знаходила для когось час, тобто десь бігла для рідних, для всіх, тільки, ну, і одно, одночасно не вистачало на роботу часу. Тут я навчилася управляти часом. Дуже вдячна, виробила таку навичку. Тобто я навчилася делегувати. Так, теж до цього часу я все старалася робити сама, але програма допомогла мені також делегувати обов'язки там рідним і також по своїй роботі деяку дрібну роботу делегувала, що також дозволило мені збільшити дохід.
Да, Уляна в три рази збільшила дохід.
Також
Угу.
та, та, за рахунок того, що я збільшила свій час за рахунок делегування, також ще одне, тут дуже піднялася моя самооцінка на цій програмі. Я <clears throat> перестала думати, що скажуть люди, бо також хотіла <clears throat> підняти вартість робіт, але щось так завжди сумнівалася. Тут, знову ж таки, я наважилася підняти вартість на свої послуги. Дуже хвилювалася, коли віддавала клієнту роботу, що, що скаже, що дорого, що ще щось. Але клієнт сказала, я, спод... я розраховувала на ще вищу ціну, тобто і це мене заспокоїло і надало самовпевненості. Е, також, ага, ніколи я не вела е, свій дохід, е, не вміла управляти грошима. Прийшло, пішло, не знала скільки, куди і як. Тобто тут також я навчилася е, управляти грошима, що дозволило мені та, також збільшувати е, свій дохід. Що я ще тут навчилась? Ну, дуже багато.
Та тут і так вже стільки.
Я всього навчилася, та.
Я знаю, що у тебе на три місяці розписані всі твої закази вже взагалі, да? Можна далі увеличувати дохід.
Ні, у мене всі замовлення, у мене вже до кінця наступного року розписані, тому тільки дав би Бог сили і, ну, правильно то все розподіляти.
Обалдеть. Обалдеть.
Дуже таке, що реально працює. От коли я надумала йти на цю програму, я хотіла йти, але я не дуже була впевнена, що, бо не мала всієї суми заплатити за цю програму.
А, точно, ти ж заплатила маленьку частину.
Але все ж таки, так, я, ми домовилися з Світланою, і ми, я по частинах платила.
Так, це...
І от коли я вже прийняла це рішення, я пішла на програму, і ну, на протязі трьох днів е, мені поступає замовлення, таке термінове замовлення.
І рівно на ту суму, яка вартість програми. Тобто я була, ну, це фантастика, так.
Так і працює. Оце, бачите, прийняла рішення. Оце, що важливо, прийняла рішення. Коли приймаєш рішення, да, воно приходить. Супер. Дякую тобі дуже.
Так, дуже вдячна, дуже вдячна і тішуся, що пішла, зробила такий крок, і тепер я маю дуже багато таких, якихось, о, і ще легкість. Оце нарешті для мене легкість. Е, тобто навчилася правильно відпочивати і з легкістю робити справи. Тому що я завжди все кудись бігла, все мені часу не вистачало, а тепер, ну, нарешті от таких, такі до мене.
Я пам'ятаю, що ти таке казала, як це можна відпочивати і збільшити дохід? Як це? Да, оказується, можна.
Так, так, я, мені взагалі дивувалося, як так люди роблять все повільно і все встигають, і, і ще багато мають. А я вічно біжу кудись і, і не встигаю, і в результаті сил нема, і, і роботи не видно. Тобто, а от нарешті, я кажу, навчилася оце з легкістю робити, маленькими кроками, але впевнено йти вперед.
Дякую.
Дуже дякую.
Дякую, удачі тобі дуже, дуже дякую.
Дякую.